Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий із відосиком, який буду розсилати добродіям, знайомим або ще ні, щодо потреби у рибальських сітках, ну, звісно, вживаних, так, ми зазвичай їх отримуємо від закордонних друзів, партнерів. І саме вічком орієнтовно 5 на 5 см, ось як на цьому відео, і загальною кількістю до 2 тонн включно. Чому? Тому що для саме тих робіт, для яких потрібен цей об'єм сітки, так, зараз, для обладнання стаціонарних і мобільних укриттів, захисту бойової техніки, то отаке дрібне вічко не таке актуально, і так само там великі вічка на велику рибу, будемо так казати, теж не такі ефективні. Тобто от саме 5 на 5 см до 2 тонн, хто, будь ласка, має прямі контакти, взаємодіє на тих чи інших партнерських засадах, так, тобто там, чи як підтримку підрозділу, чи ще якось розглянемо будь-які варіанти. Будь ласочка, долучайтесь, поширюйте, всі контакти в описі під відео, в описі каналу. От вони ми, люди, хто безпосередньо комплектують і відправляють машини в бій і захищають місця дислокації. Ось такими ось речами, в яких є нагальна потреба. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.